Доброго дня, мої любі друзі! Мене звуть Тетяна, я живу в Києві і я показую та продаю американську вінтажну біжутерію. І сьогодні у нас буде особливе відео, це буде великий розпродаж прикрас і розіграш чарівної брошки «Два серця» від компанії Swarovski. Цю брошку я вам просто подарую тому, хто виграє. Сьогодні буде розіграш. Також я вам хочу показати розкішні персні з Індії, колекційний набор від легендарного бренду Sarah Coventry, а в кінці буде розіграш. Тож не перемикайтесь. І от першим я хочу вам показати цей перстень. Він 17 розміру, достатньо великий камінь, здається, 4 см чи 3,5. Зараз я вам його зміряю. Зміряла, ну, трошки більше, ніж 3,5. Трошки більше. Ось такий гарний камінь. І що я хотіла сказати? Всі ці персні, які я вам сьогодні покажу, вони виготовлені зі сплаву срібла, міді та латуні. І формально на кожному з них стоїть проба 925. Але, якщо чесно, в Індії не дотримуються суворих стандартів, як у Європі. І фактично срібла тут може бути 400 або 500 одиниць тисячі. Проте я особисто ношу такий перстень уже років 4. От я вам показую, він, звичайно, набагато менший, і іризація в ньому не така красива, як у цьому персні, який я сьогодні продаю. Але виглядає він дуже гарно, і я ношу його з любов'ю. Оці персні сьогодні будуть коштувати по 1000 гривень. Цей перстень 17 розміру, але я вам скажу, що свій перстень я збільшувала. Він на мене був малий, я його збільшувала, і, як бачите, нічого не трапилось навіть з малюнком, який от і на самому кільці, і на персні нічого не трапилось. Так що, якщо хтось захоче збільшити, ну, як бачите, поки перстень новий, то блистить він сам метал краще, ніж той, що я вже носила, але цей блистить якраз так, як срібло, а цей ніби трошки біліший срібла. Перстень коштує 1000 гривень, 17 розмір. І у мене саме до цього персня є сережки.
Чому я кажу, що ці сережки до цього персня? Бо перстень такого зеленуватого відтінка, і синього, і зеленого, і ці сережки точно такі самі, і вони більше підходять до цього персня. Але ці сережки продаються не з перснем, а окремо, їх ціна теж 1000 гривень. Такі сережки з англійським замочком. Зараз я вам покажу. Спочатку хочу вам показати оцей камінь, лабрадор, його іризацію, як він виблискує. І зараз покажу самі сережки. Отак виглядають сережки, гарні, великі. Маркування на них теж є 925. Ну, про срібло я вам вже сказала, це не чисте срібло, це сплав олова, латуні і срібла. Але в складі срібло є і марковано 925. І сережечки теж коштують 1000 гривень. І ще один перстень, і цей перстень уже 18 розміру. Але, як бачите, не у металі цінність цих перснів, а особлива магія цих перснів – це сам камінь лабрадор. І я вам хотіла сказати, що особливо гарно у цих перснях не метал, а саме камінь. Це особлива магія. Це камінь лабрадор. Чому я люблю так ці персні? Тому що, подивіться, це камінь інтуїції, внутрішнього світла і гармонії. І його ця опалесценція або світіння, або іризація – це справжнє диво. Цей перстень теж стоїть 1000 гривень 18 розміру, а я вам покажу ще один третій перстень. Це третій перстень, він теж відрізняється теж такою краплею, але вже крапля ширша. Якщо той камінь такий продовжений, то ця крапля така ширша і опалесценція у кожного камня різна. Як бачите, ці камені переливаються синіми, зеленими, золотистими і навіть фіолетовими відтінками. Кожен перстень по 1000 гривень. І цей третій перстень теж 18 розміру. І показую вам зараз останній перстень, він теж 18 розміру, овальний такий, уже не краплею, а овальний. Подивіться, яка опалесценція в нього, просто буде притягувати увагу всіх людей.
Як бачите, дуже гарний. От мій камінь теж є в його опалесценції, але набагато менше. Але я вже так люблю його, що і міняти не хочу. Дивіться, який гарний, 1000 гривень, 18 розмір. Ну, ви знаєте, що сьогодні в нас розпродаж, і я показую і продаю все сьогодні або за таку саму ціну, як купила, а деякі і менше, ніж я купила. Мені це не вигідно, але ще більше мені не вигідно, коли прикраси просто лежать. Я в них вклала гроші, і мені хотілося б хоча б повернути свої гроші. Тому сьогодні я вам покажу іще набори від Sarah Coventry, які в мене залишилися, і зроблю на них гарні знижки. Ви зможете купити гарні набори недорого. Наступного разу вже точно, завтра мені вже прийшло повідомлення, що мені прийшла посилка, я вже точно завтра її отримаю. І наступного разу у нас вже буде новий товар, новий показ, але і коштує новий завжди трошки, ну як дорожче, трошки так дорожче, ніж я його купила, тому що щось мені на цьому треба заробити, але не знаю, дівчата, як я буду <laughs> заробляти в майбутньому, мабуть, вже і не буду. Через те, що за цими новими правилами банківськими, не знаю, не знаю. Ну, добре, покажу вам зараз набір, який називається вертушка. А, вкололась. А, вкололась. Що значить, оце треба застібати? А я їх розстебнутим держав. Так. Отака брошка-вертушка, і в мене до цієї брошки, звичайно, є кліпси. Зараз вам покажу. От я вважаю, що це просто розкішний набір, просто розкішний. Подивіться, яка динамічна, витончена брошка з кліпсами. Вона схожа на повітряну легку вертушку. Дуже яскравий ретро-аксесуар. Виглядає стильно навіть сьогодні. Ідеальний стан. Дійсно, символ епохи. Брошка велика, 7 см, і кліпси теж великі, 3,5 см. Подивіться, ніяких дефектів немає. Маркування є на брошці і є на кліпсах. На кліпсах над замочками тут написано Сара.
І коштує сьогодні такий набір від Sarah Coventry, чудовий просто набір, всього 1100 гривень. Це кліпси і брошка. Ну і цей набір називається «Яблучко Деліше», смачне яблучко. І він якраз із самими найменшими мініатюрними кліпсами, які є у цих наборах. Є великі кліпси, є середні, і це ці мініатюрні. Чарівна брошка в формі яблучка з мініатюрними кліпсами, навіть вона сама заговорить за себе. Соковита, стильна і дуже жіночна. Маленькі деталі додають витонченості, і це справжній колекційний скарб. Завжди любуюсь цим яблучком, завжди згадую своє дерево з соковитими яблучками, яке росло в дитинстві, і було таке саме прозоре, як це. Дуже гарне. І маркування тут, звичайно, є. От воно, ви бачите, так? Зараз я збільшу, щоб побачили. От, Coventry маркування. І зараз подивимося маркування на сережках. І на кліпсах, як бачите, ми маємо маркування одне Сараков на замочку, а ще одно прямо на тільці яблучка за зворотньої сторони написано Канада Сараков. Ми знаємо, що в Канаді теж вироблялись прикраси Sarah Coventry, і саме ці прикраси кліпси зроблені в Канаді. І цей сьогодні набір буде коштувати 2000 гривень. Я вам скажу, що була пора, коли саме яблучко продавалось за 2500 гривень. А це яблучко ще й з мініатюрними кліпсами, які дуже рідко зустрічаються. І сьогодні дуже недорого я пропоную вам купити ось цей набір. Це дуже дорогий набір, дуже дорогий. Коштує він набагато дорожче, а сьогодні я пропоную вам набір цвітіння перлів за 1600 гривень. Сама брошка продається за таку ціну, а це набір. 1600 гривень набір цвітіння перлів, але я дуже люблю казати на нього мандаринка. Він мені дуже-дуже нагадує мандаринки. От є маркування на брошці, і є маркування на замочку кліпс, і тут ще й написано ліва-права.
І це такий дуже ніжний набір з брошки та кліпсів у тепло-перлинно-помаранчевих відтінках. Ну, помаранчевого, може, тут і немає, але так мені здається. Всі елементи мають фірмове клеймо Sarah Coventry, ви бачили, і це ідеальний вибір на літо під сукню або блузу з відкритими плечами. І коштує сьогодні 1600, це дуже мала ціна для цього набору. І якщо хтось купить, то дуже виграє. Ну і ще один сьогодні набір, це набір Контеса або графиня. І цей набір не просто брошка кольє, це брошка і підвіска, і не просто кліпси, а ще й браслет. Дуже рідко буває повний набір, а це розкішний повний набір. Браслет, брошка та кліпси. І виглядає він по-королівськи, стильно, благородно і вишукано. Цей набір для справжніх цінителів вінтажного гламуру. Такий набір сьогодні продається за 2200 гривень. Ну, це безкоштовно, дівчатка, повірте мені. Давайте покажу ближче. Брошка з такою красивою вставкою, як кажуть, що це опалове скло, а ще кажуть, що це ефект дихання дракона. Чудова просто брошка, гляньте, яка красива, з короною зверху. Ну, не дивно, бо вона називається графиня або Контеса. І у цієї брошки зі зворотньої сторони, звичайно, є маркування і є ще крючок для того, щоб носити на ланцюжку. І от ми бачимо і маркування, і крючок. Брошка гарна, велика. Сережки теж з такими опаловими вставками, а також такого кольору оливки, кліпси. Маркування є ззаду. Сам браслет продавався за 2000 гривень, а сьогодні весь набір я продаю вам за 2200 і маркування є на замочку. Ось ми бачимо маркування на замочку. Сараков. Ну і що, дівчатка, дуже раджу вам купувати оці прикраси на розпродажах, тому що є дві причини. Можливо, скоро взагалі перестануть отак от перепродуватися з eBay прикраси. Через те, що у нас зараз проблема І з картками будуть перевірятися все, що приходить на картку, буде братися великий налог якийсь, я не знаю ще точно який, але дуже проблематично. Це раз, а по-друге, на eBay все дорожче і дорожчають прикраси. Через те це робити невигідно і нема за що. Через те купуйте, поки є. Ну і давайте сьогодні зробимо розіграш брошечки від Swarovski. Зараз вам її покажу. Оцю чудову яскраву брошечку. Подивіться, як блищить. Брошечка від Swarovski з маркуванням, лебедем. Я вам казала, що трошки брошка ця постраждала, але вона тримається міцно. Зараз. Трошки в неї просто такий, знаєте, вигляд, оце де приварювалось, то такий вигляд не для продажу. І ви бачите, є маркування лебедем, і цю брошку. І цю брошку я вам сьогодні подарую. І давайте подивимося, хто ж ця щасливиця. Ну що ж, як бачите, сьогодні у нас трошки казус вийшов, бо спочатку виграла ця дівчинка з Марокко, а я дуже вибачаюсь, тому що я не відправляю за кордон. Ну, мені дуже накладно відправляти за кордон подарунки, хіба що в тому випадку, як щось у мене купують, і я тоді разом з покупкою відправляю.
Тому я переграла і виграла Алочка Фоменко. Дуже рада за вас, Алочко. Я дуже рада за те, що ви хочете подивитися мій казковий канал. Нагадую всім ще, якщо хочете подивитися, будь ласка, подивіться. Посилання знаходиться прямо під моїм відео. Мені буде дуже приємно, якщо ви подивитесь. Сьогодні і вчора в мене якось не було ніяких придумок, нічого в голову не прийшло. Але я обов'язково буду іще нові казочки викладувати. Якщо ви хочете, щоб я склала казочку про когось із ваших дітей чи внуків, то ви можете надіслати мені фото і історію, і я зроблю казочку для них, тільки для них. Ну, а зараз хочу сказати вам до побачення і ще раз хочу сказати вам, що я вас дуже люблю. І дуже рада, що ви є в моєму житті. Що буде далі, побачимо. А поки що до побачення. І давайте не забувати, що війна в нас ще йде, і нам треба обов'язково донатити на ЗСУ. Люблю вас.